Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, власниця студії стильного в'язання Петельки Шоп в Україні, а також в мене завжди настрій пов'язати. Мудлупс, вітаю вас! Сьогодні в мене на гачку ось така цікавинка. Це основний продукт нашої студії, це поліефірний шнур. Поліефірний шнур українського виробництва, і від цього я просто в захваті. Я познайомилась з ним три роки тому, коли саме вирішила відкрити свою студію, тому що цей продукт повинен розповсюджуватися не тільки в Україні, а по всьому світові, тому що він дійсно якісний. У моточку сто метрів, вага триста п'ятдесят — триста шістдесят метрів. Він дуже щільний, це поліефір сто відсотків, без наповнювача, але він дуже гарно тримає форму. Якщо не вірите, зайдіть на мою сторінку в Інстаграм і побачите всі мої роботи, а також роботи дуже багатьох майстринь по Україні не тільки зв'язано з отакого шнура. Він гарно тримає форму, він гарно лягає у петлях, він не псується, його можна навіть прати і він не втрачає форми. Йому не треба нічого додавати, його не треба нічим обробляти, тому що його можна завжди попрати як руками, так і в машинці. В мене є таке відео. Дівчат, я, звісно, попрала повноцінну сумку в'язану, і з неї нічого не трапилось, тому що український шнур неможливо зіпсувати. Для того, щоб зв'язати з нього щось, вам потрібен гачок. Ну, от я зазвичай працюю три з половиною міліметра, але можна взяти і чотири, і чотири з половиною. Це залежить від вашої щільності в'язання, а також від того виробу, який ви будете в'язати. Подивіться, як гарно лягає він в стовпчиках. Ось такий пров'яз я для вас зробила. Подивіться, яке щільне, міцне полотно з нього виходить. Як рівненько він виглядає, він не потребує вологої обробки парою, не потребує, я ніколи не обробляю нічим, він міцно тримається, подивіться, яке щільне полотно, навіть може стояти. Тому дуже радію за цей продукт, дуже вам раджу використовувати його. Що можна з нього зв'язати? Звичайно, сумки, тому що я в'яжу сумки, звичайно, предмети інтер'єру, кошики, якісь дитячі і, е, корзиночки, дитячі речі. Ну, я маю на увазі речі для інтер'єра, ви ж мене зрозуміло.
Він гарно лягає у полотні для килима, він гарно лягає у полотні в рюкзаку, будь-якому візерунку. Тому зверніть увагу, вироби з нього не виходять важкими, але є певні умови. От, наприклад, для саквояжу, який зі шкіряним денцем і шкіряним клапаном, потрібно два моточки. Тобто одразу шістсот-шістсот п'ятдесят грамів займає саме шнур у вашому виробі. На повноцінну роботу я буду радити вам в'язану, я маю на увазі сумку, буду радити обрати три моточки, але від цього залежить вага. Якщо ви в'яжете зі шкіряною фурнітурою, то ви обов'язково закохаєтесь в нього, тому що ці вироби просто такі яскраві, що їх хочуть одразу, просто одразу, як тільки бачать. Придбати такий шнур можна на сайті, у посиланні до відео залишаю.